Доброго дня. І другий день будемо обробляти сад, бо маємо таку проблему. Ось, бачите, у нас починають в'янути листочки. Це моніліоз, скоріш за всього. Продовжує е, прогресувати. Ось, бачите, і це і плоди ці теж можуть поотпадати. Треба срочний робити обробіток. Значить, вчора я працював е, свічем отаким. Е, Зробив три ряда. Це перший, другий, третій ряд. Це був е, свіч. Е, Знімав відео і в коментарях написали, що він, цей свіч, більш профілактичний. Е, Хоча тут пишеться, що він від моніліозу теж допомагає, але кажуть, він так допомагає, як і хорус. Ну, більш профілактичний. Е, Тому я взяв е, сьогодні, будемо обробляти е, Міравісом. Він е, абрикос там не пишеться, але е, мені посоветували, що Міравіс теж буде працювати. Він більш дієвий. Е, Тут і персики в мене є, він гарно від курчавості допомагає, так що і персики обробимо. Тому е, цією проблемою будемо е, боротися Міравісом. От такою от упаковкою. Тут три грама на десять літрів води, вісім-десять. А бачок у мене шістнадцятилітровий, тому обробляти я буду, е, е, буду висипати два пакета в один. Ну, шістнадцять літрів буде два пакета, оцих шість міліграм буде. Е, Значить, і е, обробимо дерева міравісом. Е, Значить, ці е, гілочки, які вже отако зав'яли, е, будемо їх секатором обрізати. Тому що це вже не спасти, але хвороба, яка тут залишилася, вона просто буде рухатися на інші листочки. Тому ці треба буде повидаляти, які тільки є. Їх небагато поки ще, але якщо затягнути з обробкою, їх з'явиться багато. Ось ще одна така ось гілочка. Ну, отак більше не видно. А, ні, вон ще наверху є. Тому на даний час Міравіс, два пакета на балон шістнадцять літрів. І будемо обробляти. Тому що абрикоска є і дуже жалко буде, якщо вона у нас повідпадає. Якось так.